Філіп Кіндред Дік. Затьмарення. Текст читає Сергій Оробчук. Вечоріло. Подивись, сказала якась жінка. Тут ми тримаємо психів. Доки вона відчиняла двері, йому було лячно. Двері відчинилися, і з кімнати долинув гомін. Його здивував розмір. Усередині Брюс побачив багато маленьких дітей. Вони бавилися. Того вечора він спостерігав, як двоє старих годували дітей молоком і крихітними порціями їжі, сидячи в маленькому відгородженому куточку біля кухні. Кухар Рік давав старим дитячі порції, доки вся решта чекали на свої в їдальні. Любиш дітей? Усміхнувшись, запитала його китаянка, що несла тарілки до їдальні. Так, відповів Брюс. Можеш сісти поруч з дітьми і поїсти тут. О, відказав він. Пізніше тобі дозволять їх годувати, десь через місяць чи два. Вона помовчала і пояснила. Коли ми будемо впевнені, що ти їх не скривдиш. У нас правило, дітей не можна бити, хоч би що вони зробили. Добре, сказав Брюс. Спостерігаючи, як діти їдять, він відчув, що всередині нього пробудилося тепло життя. Він сів і собі, і один з менших заліз йому на коліна. Брюс почав годувати дитину ложкою. Він подумав, що вони обоє однаково відчувають це тепло. Китаянка усміхнулася до нього і рушила з тарілками до їдальні. Довгий час він сидів із дітьми, беручи на руки то одного, то іншого. Двоє старих сварилися з ними, критикували один одного за неправильний спосіб годування. Стіл і підлога були забруднені шматками, куснями і плямами від їжі. Вражений Брюс зрозумів, що діти вже ситі і йдуть до великої ігрової кімнати дивитися по телевізору мультфільми. Він незграбно нахилився, щоб прибрати розкидану їжу. Ні, це не твоя робота, різко відказав один зі старих. Це маю робити я. Добре, погодився Брюс, підвівшись і вдарившись головою об край столу. У руці він тримав зібрану їжу і задумливо дивився на неї. І йди, допоможи прибирати в їдальні, сказав йому другий старий. Він дещо заїкався. Потрібен дозвіл, щоб сидіти поряд із дітьми, мовив один із мийників посуду, проходячи повз. Розгублено завмерши, Брюс кивнув. Доглядати за дітьми, пояснив йому мийник, робота для старих, він засміявся, які вже ні на що інше не здатні. Мовивши це, він подався геть. Одна дитина затрималася. Вона подивилася на Брюса своїми великими очима, а тоді запитала: «Як тебе звати?» Він не відповів. Я спитала, як тебе звати? Обережно простягнувши руку, він взяв зі столу шматок яловичини. Вона вже охолола. Однак, усвідомлюючи присутність дитини поруч із собою, він і досі відчував тепло. Брюс мимохідь торкнувся голови дівчинки. «Мене звати Тельма», – сказала вона. «Ти забув своє ім'я?» Вона поплескала його по нозі. «Якщо ти забуваєш своє ім'я, можеш написати його в себе на руці. Хочеш, я покажу тобі як?» Вона знову поплескала його по нозі.
А воно не змиється? Запитав її Брюс. Якщо написати його на руці, то коли щось робитимеш або підеш до ванної, воно змиється. Ой, розумію, кивнула вона. Ну тоді можеш написати його на стіні, у себе над головою, у кімнаті, де ти спиш, високо, де не зітреться. А тоді, коли захочеш знати своє ім'я, ти можеш. Тельма, пробурмотів він. Ні, це моє ім'я. У тебе має бути інше. І це дівчаче ім'я. Подивимось, задумливо мовив Брюс. Якщо я ще раз тебе побачу, я дам тобі ім'я, сказала Тельма. Я вигадаю тобі ім'я, добре? А ти хіба живеш не тут? Запитав він. Тут, але моя мама має їхати. Вона думає забрати мене і мого братика та поїхати. Брюс кивнув. Частина тепла його полишила. Зненацька, невідомо чому, дитина побігла геть. У будь-якому разі, саме я маю зрозуміти, як мене звати, вирішив він. Це мій обов'язок. Він поглянув на свою руку і задумався, навіщо він це зробив. Там не було на що дивитися. Брюс, подумав він, ось моє ім'я. Але мають бути і кращі імена, розмірковував він. Рештки тепла поступово зникли, втекли, мов ота дитина. Брюс знову відчув себе самотнім, чужим і загубленим. І не дуже щасливим. Якось Майку Вестевею вдалося домогтися, щоб його послали привезти до Нью-Пас напівзогнилі продукти, які їм пожертвував місцевий супермаркет. Пересвідчившись, що ніхто з працівників центру за ним не стежить, він зробив телефонний дзвінок і зустрівся в Макдональдсі з Донною Готорн. Вони сіли на дворі з дерев'яним столиком, на який поставили колу та гамбургери. Нам справді вдалося його туди впровадити? Поцікавилася Донна. Так, відповів Майк, але подумав. Цей чувак такий кінчений. Цікаво, чи ми хоча б чогось досягнемо, але зрештою так мало бути. Вони його не підозрюють. Ні, відказав Майк Вестевей. А ти впевнений, що вони його таки вирощують? Запитала Донна. Не я. Це не я так думаю, це вони. Ті, хто нам платить, подумав він. А що означає назва? Морс онтологіка, смерть душі, ідентичності, природної основи. Він зможе діяти? Вестевей поглянув на машини і людей, що проходили повз. Він похмуро спостерігав, доки колупався в своїй їжі. Насправді ти не впевнений. Ніколи не можна бути впевненим, доки це не станеться. Справа в пам'яті. У його мозку лишилося робочими всього кілька обвуглених клітин. Схоже, зосталися лише рефлекси. Реагує, але не діє. Можемо лише сподіватися. Пригадуй, що сказав у Біблії Павло. Віра, надія, а гроші віддайте. Він розглядав гарну темноволосу молоду дівчину, що сиділа навпроти нього, і, дивлячись на її розумне обличчя, розумів, чому Боб Арктор. Ні, подумки виправив він себе. Я завжди маю думати про нього, як про Брюса, інакше виявиться, що я забагато знаю. Речі, яких я не повинен, не можу знати. Чому Брюс так захоплювався нею? Думав про неї, коли ще міг думати. Його дуже добре готували, якимось, як йому здалося, страшенно загубленим голосом проказала Донна.
Водночас на її обличчі з'явився смуток, від чого воно напружилося і зморщилося. Йому довелося заплатити таку велику ціну. Частково до себе звернулася вона і випила коли. Але немає іншої можливості, подумав Майк, туди потрапити. Мені це не вдасться. Це вже перевірено. Подумати лише, як довго я намагався. Але вони допустять туди тільки випалену оболонку, таку як Брюс, що не становить небезпеки. Він мусить бути таким, як є. Інакше вони не ризикнуть. Така їхня політика. Влада вимагає страшних жертв, сказала Донна. Страшних жертв вимагає життя. Звівши очі, вона розлючено зиркнула на нього. У цьому випадку федеральний уряд, саме він. У тебе, у мене, у... Її голос рвався. У того, що було моїм другом. Він і досі твій друг. Те, що від нього лишилося. Із ненавистю відрізала Донна. Те, що від нього лишилося, подумав Майк Вестевей, досі шукає тебе, так як може. Йому також було сумно. Проте день був хороший, люди й машини його розраджували, повітря приємно пахло. А ще існувала можливість досягти успіху. Це підбадьорювало його найбільше. Вони вже так далеко зайшли, зможуть подолати й решту шляху. Насправді, мовила Донна, я думаю, що немає нічого жахливішого, ніж принести в жертву щось або когось, живу істоту, не повідомивши її про це. Якби ж він знав, якби ж він розумів і зголосився на це добровільно. Але, махнула рукою вона, він про це не знає і ніколи не знав. Він не був добровольцем. Звісно, був. Це його робота. Він і гадки не мав, та й зараз не має, бо тепер у нього взагалі вже немає жодних думок. Тобі це так само добре відомо, як і мені. І він більше ніколи протягом решти свого життя не матиме жодних думок, тільки рефлекси. І це сталося не випадково, так мало статися. Тому тепер у нас ця погана карма. Я її спиною відчуваю, мов мерця. Я несу на собі труп. Труп Боба Арктора. Навіть якщо фактично він ще живий. Вона заговорила гучніше. Майк зажестикулював, і з помітним зусиллям Донна заспокоїлася. Люди, що сиділи за іншими дерев'яними столиками, насолоджуючись бургерами й шейками, почали з цікавістю на них поглядати. Що ж, витримавши паузу, мовив Вестевей, поглянь на це з іншого боку. Вони не зможуть допитати те, тобто того, у кого не лишилося розуму. Мені треба повертатися до роботи, сказала Донна. Вона зиркнула на годинник. Скажу їм, що, судячи з того, що ти мені розповів, усе здається гаразд, принаймні на твою думку. Дочекайся зими, мовив Вестевей. Зими? Це трапиться не раніше. Не думай про те, чому саме так, але так має бути. Це трапиться взимку або не трапиться взагалі. Ми потрапимо туди лише тоді, або не потрапимо взагалі.
Якраз під час сонцестояння, подумав він. Тоді буде самий слушний час, коли все помре і сховається під снігом. У Каліфорнії, засміявся Майк. Коли настане зима в душі, морс онтолоджика, коли помре душа. Просто засне, сказав Вестевей. Він підвівся. Мені також треба йти. Мушу заїхати по овочі. Дона подивилася на нього сумною, мовчазною, сповненою страждання тривогою. Для кухні, м'яко пояснив Вестевей. По моркву й латук. Овочі. Маккойс Маркет пожертвував для жебраків із Нью-Пас. Вибач, що таке сказав, я не жартував. Узагалі нічого такого не мав на увазі. Він поплескав її по плечу, по шкірянці, і, зробивши це, подумав, що, можливо, колись, у кращі дні, цю куртку подарував їй Боб Арктор. Ми багато над цим працювали, рівним спокійним голосом мовила Донна. Я не хочу, щоб це тривало ще довго. Я хочу, щоб усе закінчилося. Іноді ночами, коли не можу заснути, я думаю, бляха, що ми цинічніші за них, за наших ворогів. Дивлячись на тебе, я не бачу цинізму, відказав Вестевей. Хоча думаю, що насправді недостатньо добре тебе знаю. Але я дещо бачу і бачу ясно. Одну з найдобріших людей, які мені траплялися. Моя доброта тільки ззовні. Це для людей. Теплі очі, щире обличчя, тепла, блядь, фальшива усмішка, але всередині я цинічна, і в мене повно брехні. Я не така, якою здаюся. Я жахлива. Голос дівчини лишився спокійним. Говорячи, вона усміхалася, її зіниці були розширеними, очі дивилися м'яким, позбавленим лукавства поглядом. Але зрештою по-іншому неможливо, хіба ні? Я давно це зрозуміла і стала такою, якою ти мене бачиш. Хоча насправді це не так вже й погано. Завдяки цьому отримуєш те, що хочеш. І такими певною мірою є всі. Справді поганим в мене є те, що я брехуха. Я брехала своєму другу, постійно брехала Бобу Арктору. Одного разу я навіть сказала йому не вірити жодному моєму слову, і він, звісно ж, подумав, що я жартую. Він мене не послухав. Але якщо я йому про це сказала, то це вже його проблеми, що він не прислухався. Після того, як я йому це сказала, вже від нього залежало, вірити мені відтоді чи ні. Я його попередила, але він забув про це, щойно я договорила, і продовжував вірити, продовжував барижити. Ти вчинила так, як мусила, зробила навіть більше. Донна рушила геть від столика. Добре, тоді насправді мені поки немає про що звітувати, окрім того, у чому ти впевнений. Тобто, що він там і що його прийняли. Вони нічого з нього не вибили у своїй, вона здригнулася, огидній грі. Саме так. Побачимося пізніше. Вона на мить змовкла. Федерали не хочуть чекати до зими. Але це можливо лише взимку, відказав Вестевей. Під час зимового сонцестояння. Під час чого?
Просто чекай, мовив він, і молись. Фігня це, відказала Донна. Я про молитву. Колись давно я молилася, багато молилася, але тепер вже ні. Нам не довелося б робити те, що ми робимо, якби молитви допомагали. Це просто ще один обман. Більшість речей обман. Коли Донна рушила геть, Майк кілька кроків пройшов услід за нею, розглядаючи її. Вона йому подобалася. Я не вважаю, що це ти зруйнувала свого друга. Мені здається, що ти так само зруйнована, така сама жертва. Просто по тобі цього не видно. Так чи інакше, вибору не було. Я потраплю в пекло, проказала Донна. Раптом вона усміхнулася широкою хлоп'ячою усмішкою. У мене ж католицьке виховання. У пеклі ти купуєш п'ятку, а повернувшись додому, виявляєш, що це пачка ем ем демс. ем ем демс зліплені з пташиного лайна, відказала Донна, і раптом її не стало. Вона зникла в натовпі людей, що ходили туди-сюди. Просто розчинилася. Майкл тільки встиг кліпнути очима. Невже саме так почувається Боб Арктор? Запитав він себе. Мабуть, що так. Щойно вона була тут. Було схоже, що вона буде тут завжди. І раптом пустка. Зникла, мов вогонь, мов повітря, мов грудка землі, що повернулася в ґрунт. Аби змішатися з рештою людей довкола, влитися до їхнього натовпу. Дівчина, що випарувалася, подумав він. Чи може це перетворення, яке відбувається за її бажанням? І ніхто, ніщо не здатний її втримати. Я намагаюся упіймати вітер, подумав Майк. І Арктор так само. Марно, вирішив він, намагатися втримати в руках агента федерального нарковідділу. Вони невловимі, тіні, що зникають, щойно цього вимагає від них їхня робота. Так інакше й ніколи б не було. Арктор, подумав він, був закоханий у привида з правоохоронних органів, у голограму, крізь яку звичайна людина може пройти і врешті-решт опиниться з іншого боку, на самоті. Йому так і не вдалося за неї вхопитися, за цю дівчину. Модус операнді Бога, розмірковував Майк, полягає в перетворенні зла на добро. Якщо він існує, то робить свою справу і зараз, хоч наші очі і не здатні це сприйняти. Цей процес відбувається під поверхнею реальності, і помітять його лише пізніше. Можливо, наші нащадки. Нікчеми, що не знатимуть, яку жахливу війну нам довелося пережити і яких втрат зазнати, доки не помітять примітку в якій-небудь маловідомій історичній книжці, коротеньку згадку, без списку загиблих. Десь мають побудувати пам'ятник, подумав Майк, зі списком тих, хто поліг, і ще гірше тих, хто ні, хто не змушений жити після життя, як Боб Арктор. Це найсумніше. А що як Дона найманка, міркував він, працює неофіційно. Такі найбільше нагадують примар. Вони здатні зникнути назавжди. Нові імена, нові місця перебування. Питаєш себе, де вона тепер? І відповідь на це – ніде. Тому що її взагалі не було. Знову сівши за дерев'яний стіл, Майк Вестевей доїв свій бургер і допив колу. Зрештою, це було краще за те, чим годували їх у Нью-Пас, навіть якщо цей бургер був виготовлений з подрібнених коров'ячих анусів.
Подзвонити Донні, спробувати її відшукати, заволодіти нею. Я прагну того, чого прагнув Боб Арктор, тож, можливо, воно й на краще, що його, так би мовити, більше немає. У його житті трагедія вже відбулася. Бути закоханим у безтілесного духа. Це справді прикро, безнадійність. Її ім'я не згадають на жодній друкованій сторінці. Її ім'я не з'явиться в жодних аналах людської історії. Ні місця проживання, ні імені. Вона з таких, подумав Майк. І саме в таких дівчат найбільше закохуєшся, такі не залишають тобі надії, бо вислизають, щойно ти їх обіймеш. Так, можливо, ми вберегли його від чогось гіршого, виснував Вестевей. І, вчинивши так, належним чином використали те, що від нього лишилося, заради хорошої і важливої мети, якщо нам пощастить. Ти знаєш які-небудь історії? Запитала якось Тельма. Я знаю історію про вовка, відповів Брюс. Про вовка й бабусю? Ні, відказав він. Про чорно-білого вовка. Він сидів на дереві і постійно стрибав на тварин фермера. Врешті-решт фермер зібрав усіх своїх синів і всіх їхніх друзів, і вони стали довкола дерева, чекаючи, доки чорно-білий вовк не зістрибне. Нарешті вовк стрибнув на паршиву коричневу тварину, і люди поцілили в його чорно-білу шкуру. «Ой», – мовила Тельма, – це дуже погано. Але шкуру вони зберегли, продовжив Брюс. Вони здерли з великого чорно-білого вовка, який стрибав з дерева, шкуру, і зберегли цю красу, аби їхні нащадки, ті, хто житиме після них, бачили, яким він був, і милувалися ним, його силою і розміром. І наступні покоління говорили про цього вовка і склали багато історій про його відвагу й силу, і оплакували його смерть. Навіщо вони його застрелили? Бо мусили, сказав він. Так і треба робити з такими вовками. А інші історії знаєш краще? Ні, відказав Брюс. Це єдина історія, яку я знаю. Він сидів і пригадував, як вовк насолоджувався своїм умінням вправно стрибати, тим, як його прекрасне тіло стрибало знову і знову. Але тепер цього тіла не стало, його підстрелили. Заради вбогих тварин, яких так чи інакше заб'ють і з'їдять. Тварин, які не мали сили, які ніколи не стрибали, чиїми тілами ніхто не пишався. Хоча, з іншого боку, ці тварини могли животіти й далі. А чорно-білий вовк ніколи не скаржився. Він нічого не сказав, навіть коли його підстрелили. Його пазурі й далі глибоко впивалися у здобич, без жодної мети. Він просто так жив, і це йому подобалося. Для нього це був єдиний можливий шлях, його єдиний спосіб життя, єдине, що він знав, і його вбили. А ось і вовк. Вигукнула Тельма, незграбно стрибаючи довкола. У-у-у-у. Вона хотіла щось схопити, але схибила, і Брюс із жахом помітив, що з нею щось негаразд. Збентежившись і здивувавшись, як таке може бути, він уперше побачив, що Тельма каліка.
Ти не вовк, сказав він. Але ж кандибаючи і пересуваючись навпомацки, вона й далі спотикалась, і каліцтво не зникало. Брюс запитував себе, як «Ох, я нещасний атлас, цілий світ, світ цілий туги мушу я носити, вагу ношу незмірну, розіб'ється вже хутко серце в грудях». Вірш Генріха Гейне, переклад з німецької Лесі Українки. Могло існувати щось настільки сумне. Він рушив далі. За його спиною Тельма продовжувала бавитися. Вона перечіплялася і падала. Цікаво, що вона відчуває, подумав Брюс. Він сунув коридором у пошуках пилососа. Йому сказали, що він мусить ретельно пропилососити велику гральну кімнату, де діти проводили більшу частину дня. По коридору праворуч, мовила якась людина. Це був Ерл. Дякую, Ерле, відказав Брюс. Прийшовши під зачинені двері, він почав стукати, а тоді відчинив їх. Усередині стояла стара жінка з трьома гумовими м'ячиками, вона намагалася ними жонглювати. Стара повернулася до Брюса, сиве, розпатлене волосся спадало їй на плечі. Вона усміхалася до нього, проте фактично не мала зубів. На ній були короткі білі шкарпетки й тенісні туфлі. Він побачив запалі очі. Запалі очі, усмішка, порожній рот. Можеш так, прохрипіла стара і підкинула всі три м'ячі у повітря. Вони впали, вдарившись об неї і поскакавши підлогою. Відпльовуючись і регочучи, стара нахилилася по них. Не можу, відказав Брюс, завмерши в збентеженні. Я можу. Худа стара істота, у якої під час рухів тріщали кістки рук, підняла м'ячі, скосила погляд, намагаючись усе зробити правильно. Коло дверей з'явилася ще одна людина і стала поруч із Брюсом, також спостерігаючи. Як довго вона тренується? Поцікавився Брюс. Досить довго, відказала людина, що стояла поруч. Спробуй знову. Тобі вже майже вдається. Стара заквохкала і нахилилася, нишпорячи руками по підлозі, знову збираючи м'ячі. Ще один ось там, сказала людина біля дверей, під нічним столиком. Ох, прохрипіла стара. Вони спостерігали, як вона намагається знову і знову, підкидає м'ячі, підбирає їх, ретельно націлюючись, тримає рівновагу, підкидає їх високо в повітря, а тоді горбиться, коли м'ячі падають на неї, іноді вдаряючи по голові. Людина, що стояла поруч із Брюсом, проказала: «Донно, тобі краще піти помитися, ти брудна». Це не Донна. Хіба це Донна? Запитав ошелешений Брюс. Він поглянув на стару, і йому стало дуже страшно. Коли стара поглянула на Брюса у відповідь, у її очах стояло щось на кшталт сліз, проте вона реготала. Вона зареготала і жбурнула свої три м'ячі в нього, сподіваючись поцілити. Брюс ухилився. «Ні, Донно, не роби цього», – сказала їй людина коло дверей. «Не жбурляй м'ячі в інших. Просто намагайся зробити так, як ти бачила по телевізору. Ти ж знаєш, підбери їх і знову підкинь. Але спершу піди помийся, ти смердиш». «Добре», – погодилася стара і, дещо зсутулившись, поспішила геть. Три гумові м'ячі вона залишила кататися підлогою.
Людина, що стояла поруч із Брюсом, зачинила двері, і вони разом рушили коридором. Скільки часу тут перебуває Донна? Запитав Брюс. Довго. Ще до мене була, а я прийшов шість місяців тому. Жонглювати вона почала приблизно тиждень тому. Тоді це не Донна, сказав Брюс, якщо вона тут так давно, бо я потрапив сюди лише минулого тижня. І, подумав він, Донна привезла мене сюди на своєму ем джі. Я пам'ятаю, бо нам не довелося зупинятися, щоб залити в радіатор води. І тоді вона мала чудовий вигляд. Сумні очі, чорнява, тиха, з гарною фігурою під вузькою шкірянкою, у чоботях із сумочкою, на якій гойдалася кроляча ніжка, така, як завжди. Після цього Брюс продовжив пошуки пилососа. Він почувався набагато краще, проте не розумів чому.